Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик отримав нагороду топ-бомбардиру Ла Ліги. Гравці Інгульця, яких перевели в Ю-19, отримали мінімальну зарплату. Офіційно Віталій Буяльський не допоможе збірній України в листопадових матчах Ліги Націй. Рома офіційно звільнила Юріча. Український нападник римської Роми Артем Довбик нарешті отримав трофей Пічічі – нагороду найкращому бомбардиру сезону в Ла Лізі. 27-річний футболіст прокоментував отримання престижного призу. «Я хотів би подякувати Жироні за надану мені можливість, також моїм колишнім товаришам по команді. Це не мій трофей, він належить їм усім. Також передайте повідомлення підтримки валенсійцям усі важкі часи. Ніхто не міг уявити, що я зробив, але я пам'ятаю, що Стуані після перших 5 ігор почав називати мене Пічічі. Я спитав, що це таке, і він пояснив це мені. Після цього в кожній грі він казав мені «ти Пічічі». Це був неймовірний сезон для всіх, і це завдяки нашому тренеру. Він дуже сильний спеціаліст, і він дав мені багато чого. Я бачив ігри Барселони, і Левандовський грає в неймовірний футбол. Я думаю, що він може стати наступним найкращим бомбардиром. Нагадуємо, в сезоні 23-24 Артем Довбик, виступаючи в складі каталонської Жирони, забив 24 м'ячі у 36 матчах чемпіонату Іспанії. А тепер прошу вашої допомоги, підтримайте наш проєкт та підпишіться на наш телеграм-канал Перший Тайм. Там щодня публікуються найсвіжіші новини футболу зі всього світу. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський розповів про непросту ситуацію у таборі петровців. Як повідомлялося раніше, головний тренер Інгульця Василь Кобін перевів у команду Ю-19 одразу 5 футболістів. У чорний список тренера потрапили Артем Сітало, Олександр Козак, Сергій Петько, Юрій Козиренко та Максим Мельничук. За інформацією «Та то таке», за минулий місяць усій команді виплатили лише половину зарплати, а гравцям, яких перевели в Ю-19, мінімальну заробітну плату в розмірі 7 тисяч гривень. Зазначається, що у гравців підписано офіційний контракт на цю суму, а решту вони отримують завдяки фінансовим бонусам. Цікаво, що наприкінці минулого сезону, коли команда йшла до чемпіонства в першій лізі, президент Інгульця Олександр Поворознюк запропонував ключовим гравцям продовжити контракт на умовах, які в них були в першій лізі. Футболісти відмовилися і просили покращити умови, оскільки команда повертається в УПЛ. Поворознюк не захотів витрачатися і заявив, що в такому випадку команда гратиме останні два матчі гравцями з Ю-19. Але у футболістів молодіжного складу не було професійних контрактів, тому в цих двох іграх вийшли основні гравці і завоювали золото першої ліги. Нагадуємо, після 13 турів Інгулець йде в турнірній таблиці УПЛ на останній сходинці, набравши 6 очок.
Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський пропустить найближчі матчі збірної України в Лізі націй. Через ушкодження привідного м'язу збірній України в листопадових матчах Ліги націй 24-25 не зможе допомогти капітан «Динамо» півзахисник Віталій Буяльський, повідомляє прес-служба УАФ. Додамо, що в листопаді збірна України проведе два виїзні матчі в групі B1 Ліги націй. 16 листопада в п'ятому турі сині-жовті в Батумі зійдуться з Грузією, а 19 листопада в шостому турі в Тирані зіграють проти Албанії. Рома на офіційному сайті повідомила про розрив співпраці з Іваном Юрічем через незадовільні результати команди. Наразі вовки ще не мають заміни наставнику, а його наступник оголосять вже найближчими днями. Серед претендентів на посаду називали Роберто Манчіні та Клаудіо Раньєрі. Додамо, що під керівництвом Івана Юріча Рома провела 12 ігор, здобувши 4 перемоги, зазнавши 5 поразок і тричі зіграла в нічию. До нього командою керував Даніеле Де Россі. Півзахисник київського «Динамо» Олександр Піхальонок продовжує відновлення після травми камбаловидного м'яза, яку він отримав на початку жовтня. Як повідомляє телеграм-канал «Динамівець», наразі 27-річний футболіст відновився лише на 60-70% і в наступному матчі «Динамо» 23 листопада проти Чорноморця теж не зіграє. Ба більше, за інформацією джерела, є невелика ймовірність, що цього року Піхальонок на полі вже не з'явиться. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував конфлікт Михайла Мудрика та Миколи Шапаренка, які начебто не поділили 10-й номер в національній команді. Конфлікт за 10-й номер? Хто це сказав? Ви завжди коментуєте чутки, ми там почули. Не було взагалі ніякого конфлікту. Так, Михайло пропускав гру, Микола взяв цей номер. У чому проблема? Чому всі розповсюджують якісь чутки і завжди думають, що якась атмосфера не та? Що трапилось, я не розумію. Хто сказав, що там якийсь конфлікт чи що? Чому ви думаєте, що для гравців збірної України це стоїть на першому плані? Поговорили, запитали, це нормальні речі. Так роблять усі гравці-професіонали, яким не 15 років. Український футболіст налаштований продовжувати кар'єру саме в Італії, відкидаючи пропозиції з різних країн, повідомляє Тато таке. Коваленко ретельно аналізує усі варіанти і вже відмовився від кількох пропозицій, зокрема з Туреччини. Попереднім клубом Віктора був Емполі, де в минулому сезоні серії А він провів 17 матчів, забивши 2 голи і зробивши одну результативну передачу.
Головний тренер юнацької збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко розповів про підготовку команди до кваліфікаційного раунду чемпіонату Європи. Нагадуємо, юнацька команда із 13 до 19 листопада в Нідерландах братиме участь у кваліфікаційному раунді Євро 2025. Окрім господарів, синьо-жовтим протистоятимуть збірні Казахстану та Словенії. Пане Дмитре, який настрій на старті збору? Настрій бойовий. Усі хлопці розуміють відповідальність цих змагань, тож тренерський штаб з оптимізмом дивиться в найближче майбутнє. Чи все гаразд із кадровим потенціалом колективу? На жаль, буквально за тиждень до початку збору зазнав травму півзахисник нідерландського АЗ Богдан Будько. Усі інші, кого ми хотіли бачити, прибули до розташування збірної. У списку з'явився новий гравець в особі Захара Баумана. Ми давно стежили за цим виконавцем, давно перебували з ним на зв'язку. Це якісний гравець центру поля, що стабільно виступає за Манчестер Юнайтед Ю-18, Ю-19 та Ю-21, ставав чемпіоном. Ми раді, що вирішилося питання щодо отримання ним українського паспорта. Вважаю, що це посилення для збірної України. Хлопець 2007 року народження має величезний потенціал. Фаворит нашого квартету Нідерланди? Нідерланди – потужна команда, тому гадаю, це однозначний фаворит нашої групи. А щодо інших команд, то я в жодному разі не хочу недооцінювати суперників. Словенія зараз на підйомі. Це стосується всіх збірних, починаючи з національної. У команди Ю-19 велика кількість гравців виступає в Італії, а це багато про що говорить. Щодо казахстанців, то всі їхні виконавці представляють місцеві клуби. Тому поки не почалися кваліфікаційні поєдинки, вважаю всіх шанси рівні. У збірної України буде дуже мало часу на підготовку до турніру. Такі реалії, і нічого з цим не вдієш. У нас, по суті, буде лише одне передігрове заняття. Минулого вікенду у хлопців були матчі за клуби, а вже в середу в нас перша гра проти Казахстану. Дуже важливим буде відновлення. Буде складно, і тут є актуальним є психологічний момент, щоб хлопці змогли зосередитися на поєдинку збірної, згадали все те, що ми напрацьовували під час попередньої роботи. Завдання фінішувати першими не ставиться на чільне місце. Наша мета пробитися до елітного раунду турніру, а з якого місця це не так важливо, сказав Михайленко. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі.